Я сьогодні оголошую як голова громадського об'єднання «Ми – Вінничани» за дорученням моїх колег при підтримці благодійного фонду МХП «Громаді» початок проекту, нового етапу проекту, який називається «Твори добро». Ми цей проект, слідкуйте за нашими медіа, буде зроблено офіційне оголошення, буде сума передбачена на реалізацію проєктів порядка 500 тисяч на район, на 6 районів це 3 мільйони і плюс місто Вінниця 500 тисяч. Ми зараз над цим ще опрацьовуємо. Акцент буде зроблений на ініціативну групу. Ми будемо виходити з позиції того, що підсумки проведення конкурсу будуть проведені в 20-х числах березня місяці, в такий спосіб, щоб дати можливість з квітня місяці, коли вже буде весна, реалізувати ті ініціативи, які будуть йти від громади.